Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз давайте подивимося, знайдемо ті акційні трактори, які є зараз на майданчику у місті Рівне. Думаю, що найближчим часом ми доповнимо лінійку. У нас вже навантажувач Mitsubishi на тонну 800 дизельний, в дуже чудовому стані, свіжий, правда, є там зауваження, зробили теж, власне, акційну пропозицію, огляди. Ну і на сайті ви зможете це все подивитися, огляд на нього знімемо, але зараз про трактори. GB16 5700 з ґрунтофрезою, 16-сильний, функція оберт на місці, гідропідсилювач керма, якщо я не помиляюся. Ну, навіть якщо його немає, то, власне, в таких невеличких тракторах, які важать там порядка 700 кілограмів, дуже ефективна рульова колонка, і вона легко повертається і, власне, не навантажує оператора трактора. Що тут? Рівень горизонту, все присутньо, ґрунтофреза в комплекті 5700, ну, по ціні, по великому рахунку Асті, купуєте наступну серію GB на повному заряді, скажімо так. Що наступне? L1-195. 5100, колія метр, метр 10. Є тріщини на передніх шинах, але знову ж таки, формуючи ціну, ми це все враховуємо, карби повні, заміна не актуальна, оскільки ці шини ще проїздять 3-5 сезонів, а поміняти і зробити там на тих самих 100-150 доларів важчий трактор, оскільки пара шин такого розміру від БКТ коштує 150 доларів, ну до 200 нехай навіть по максимуму беремо, то це є не актуально. 5100, так як є, кому потрібно його з ґрунтофрезою, плюс, тут не мінус, на жаль, тут плюс 600-700 доларів, залежить, яку ви ґрунтофрезу оберете, оскільки він прийшов нам без ґрунтофрези, але в нас є декілька ґрунтофрез для таких випадків, ми тримаємо завжди, то 5700, 5800 з і 5100 без. І бачу, ось, знайшов. Yanmar af 224S Special. Передні контргрузи. Є зауваження по шинах, тому він і акційний. Але знову ж таки, доцільності міняти немає, карби ще присутні. Що ми маємо? Маємо коробку на реверсі, 4 швидкості і 2 режими. Напрацювання 1300 мотогодин.
Ну, найсвіжіша, власне, версія серії АФ середньорозмірних. В комплекті, власне, ґрунтофреза метр що? Метр 50 ґрунтофреза. Трьохточка, дуга безпеки, гідропідсилювач керма, ну, функціональний тракторець і, розумієте, ціна 6700. 6700 ціна за такий акційний тракторець є доволі привабливою, чесно кажучи, і функція оберту на місці, та повнофункціональний, що тут говорити. То три акційних трактори на цей момент оглянули. І, звичайно, ще навантажувач буде. І подумаємо, найближчим часом підберемо ще якісь, щоб було, як завжди, там біля 5 акційних у нас позицій на нашому майданчику кожному, що в Рівному, що в Івано-Франківську. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.